Отже, репортер на прямому, що сталося в Україні та світі на цю годину. Сьогодні вшановують захисників Донецького аеропорту. Кіборги героїчно захищали стратегічний об'єкт двісті сорок два дні. Внаслідок пожежі у французьких Альпах на курорті Куршавель загинуло двоє людей. В Афінах десятки тисяч людей протестують невдоволені угодою з Македонією про перейменування. Подвиг героїв-кіборгів вшановують в Україні. Президент Петро Порошенко разом з першою леді, керівництвом Міністерства оборони та родичами загиблих військових поклали квіти до дзвону пам'яті на території Міністерства оборони. Петро Порошенко відзначив стійкість оборонців Донецького аеропорту. Вони, каже президент, заклали основу для майбутньої перемоги України.
Запекле протистояння українських воїнів з російськими агресорами в Донецькому аеропорту завершилося наприкінці січня. Не витримали стіни, а от українські воїни вистояли, не зламалися, не зігнулися і здобули безсмертну славу. І тому перемогли.
Зранку двадцятого січня Славік ще подзвонив, але ми були на той час в Італії і е, каже: тату, тату, а чоловік взяв вибив, не знаю, каже: сину, я тебе передзвоню, бо тобі забере всі гроші. Почав його набирати. І вже Славік не відповів. одинадцять сорок п'ять. Ну, чує, що хтось, хтось же, чує таке, як ніби хтось по склу йде. Він каже: Славчику, Славчику, синочку. Він а, йому відповідає: нет більше твого Славчика, я його убив.
Кіборги героїчно захищали стратегічний об'єкт двісті сорок два дні. Бої за Донецький аеропорт тривали з травня дві тисячі чотирнадцятого до двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року і стали одними з найзапекліших на сході України. Бойовики регулярно штурмували летовище, проте українські військові відбивали атаки. За стійкість захисників Донецького аеропорту назвали кіборгами, а їхній форпост став символом мужності. Протягом вісімнадцятого-двадцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року внаслідок підриву терміналу аеропорту загинуло п'ятдесят вісім кіборгів. двадцять першого січня п'ятнадцятого року було вирішено відвести українських військовослужбовців з нового терміналу. Об'єкт був повністю зруйнований. За час оборони загинули понад двісті українських військових.
До трагічної річниці за загиблими кіборгами Донецького аеропорту в Києві провели панахиду. За українських військових, які ціною власного життя боронили державу, молилися у Михайлівському Золотоверхому соборі. Згадати і вшанувати пам'ять своїх побратимів прийшли і українські військові.
Ми, ну, і братів своїх згадуємо кожного дня, да, але я вважаю, що має бути, бути, бути такий день, що всі українці згадали і, і віддали шану нашим загиблим братам, як в аеропорту, так і на, на цій війні. двадцятого це був другий підрив, дев'ятнадцятого була газова атака, потім перший підрив, добовий штурм, двадцятого був другий підрив, десь, десь, десь о чотирнадцятій годині. І двадцять першого зранку я пішов вже на перемовини, щоб врятувати тих хлопців, які дожили до ранку.
Аеропорт імені кіборгів обов'язково буде в Донецьку. В цьому впевнена перша віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. Вона закликала пам'ятати про подвиги українських захисників і працювати далі для звільнення Донбасу і Криму. Але не ціною капітуляції і не на умовах Кремля, а через перемогу і відновлення нашої територіальної цілісності та суверенітету, зазначила Геращенко. Україна та Ізраїль підпишуть угоду про вільну торгівлю. Це планують зробити під час офіційного візиту Петра Порошенка до Ізраїлю. Поїздка запланована на двадцяте-двадцять перше січня. У програмі візиту переговори українського президента зі своїм ізраїльським колегою та прем'єр-міністром Ізраїлю. Анонсована також зустріч з Єрусалимським патріархом. Із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї бойовики обстріляли позиції українських військових в районі Гнутового. Сталося це вночі. Напередодні ж противник шістнадцять разів порушив режим припинення вогню. При цьому один раз використали озброєння, заборонене мінськими угодами. З мінометів сто двадцятого калібру ворог атакував укріплення українських військових поблизу Красногорівки. По позиціях об'єднаних сил противник також стріляв з гранатометів і кулеметів, стрілецької зброї. Ніхто з українських військових не постраждав. У Кривому Розі невідомі пограбували ювелірну крамницю. Відео з камер спостереження опублікував місцевий телеканал. Чоловіки у масках увірвалися в магазин. За попередньою інформацією, вони відібрали зброю в охоронця. Грабіжники забрали ювелірні прикраси з вітрин і склали їх у господарські сумки. Після чого втекли на автомобілі. У місті оголошено план перехоплення, відкрили кримінальне провадження за статтею «Розбій». Пожежа на популярному курорті Куршевель у французьких Альпах. Загинуло двоє людей, ще двадцять двоє поранено. Четверо з них у тяжкому стані, їх на вертольоті доставили у найближчу лікарню. Українців серед жертв та травмованих немає, кажуть у Міністерстві закордонних справ. У Куршевелі загорівся триповерховий будинок, в ньому жили сезонні працівники. У момент займання мешканці спали. Евакуювати вдалося близько шістдесяти людей. Для гасіння пожежі задіяли більше сімдесяти вогнеборців. Вогонь вдалося ліквідувати.
В Афінах сутички протестувальників з правоохоронцями. Учасники акції палять димові шашки. Поліції довелося застосувати сльозогінний газ. У столиці Греції протестують десятки тисяч людей. В місті посилили заходи безпеки. Акцію влаштували невдоволені угодою з Македонією про перейменування. Мітингарі виступають проти винесення цього питання на голосування у парламенті. В руках протестувальники в плакати з написами «Руки геть від Македонії». Грецькі депутати мають розглянути відповідну угоду наступного тижня. Її суть полягає в тому, що Македонію перейменують на Республіку Північна Македонія. В обмін на це Афіни пообіцяли розблокувати перемовини зі Скоп'є про приєднання до НАТО та Є С. Кількість загиблих внаслідок вибуху на нафтопроводі у Мексиці зросла до сімдесяти шести людей. Ще понад вісімдесят осіб вважаються зниклими безвісти. Поліція повідомляє, що на місці події досі лишаються десятки обгорілих тіл. Ділянка нафтопроводу в штаті Ідальго загорілася в п'ятницю вночі. Влада пов'язує інцидент з незаконною викачкою палива. Велика кількість жертв обумовлена тим, що місцеві жителі прийшли до місця витоку з каністрами і почали збирати нафту. Трамп запропонував демократам компроміс для припинення шатдауну. Президент С Ш А заявив, що готовий на три роки продовжити дію двох програм підтримки нелегальних мігрантів.
To physically secure our border, the plan employs cocaine, heroin, and fentanyl.
Загалом це може торкнутися близько мільйона біженців. Відтак вони будуть захищені від депортації та зможуть працювати у Штатах.
Much of the border is already protected by national straightforward, fair,
Раніше Трамп висловлювався категорично проти цих програм. Нині ж пропонує продовжити їх, однак в обмін на виділення Конгресом коштів для будівництва стіни на кордоні з Мексикою. Демократи таку пропозицію вже відхилили. Зокрема, спікер Палати представників Ненсі Пелосі назвала ініціативу неприпустимою. Частковий шатдаун у С Ш А триває вже понад чотири тижні. Близько вісімсот тисяч федеральних службовців з двадцять другого грудня не отримують заробітну платню. В Японії пішов із життя найстаріший чоловік планети Масадзо Нонака. Йому було сто тринадцять років. Чоловік помер уві сні у своєму домі в селищі Асеро. Він жив у готелі поряд з гарячими джерелами, яким раніше керував. На пенсії чоловік любив дивитися боротьбу сумо та їсти солодощі. Масадзо визнали найстаршим у світі у квітні дві тисячі вісімнадцятого. Його ім'я внесли до книги рекордів Гіннеса. Він пережив свою дружину та трьох з п'яти дітей. Поліція провела роз'яснювальну бесіду з чоловіком Єлизавети Другої. Раніше його помітили на водійському місці з непристебнутим паском, паском безпеки. Принц Філіп сів за кермо вже через два дні після Д Т П. дев'яностосемирічний герцог Единбурзький потрапив в аварію в четвер. Чоловік врізався на лендровері в легковик. Внаслідок зіткнення його машина перекинулася. Принц не постраждав, а водій та пасажир іншого автомобіля отримали незначні поранення.
Наступного дня після інциденту Філіпу доставили такий самий автомобіль. Поліція графства Норфолк розслідує інцидент. Колекцію букварів із різних країн світу зібрали учні Черкаської гімназії. Школярі самі привозять книги з подорожей, а педагоги твердять, що така незвична колекція спонукає дітей вивчати мови. Деталі в сюжеті.
Чао-чао. Чао-чао – це е, по-шведськи буде до побачення.
Хоч із шведського букварика восьмирічна Соломія Коваленко розуміє лише одне слово, але з цікавості часто його гортає. Цю книгу привезли зі Швеції її родичі, а дівчинка подарувала школі.
У мене там живе дідусь, і він мені передав його з Швеції. У них другі традиції, букви не такі, у нас другі традиції.
Першим був підручник із Сполучених Штатів. Є книги з Японії, Фінляндії, Киргізії, Шрі-Ланки, Норвегії, Естонії. Всі сімдесят букварів шкільної колекції привезли учні.
Цей ми просто ходили по Старій Ризі та зайшли в магазин шкільних, шкільних предметів і купили цю книжку.
Серед найцікавіших буквар з Марокко. Там книги для дівчаток і хлопчиків різні. Шокує малечу і буквар з Ізраїля. Тамтешні діти читають справа наліво.
Є, наприклад, ось дуже цікавий буквар. Це буквар, за яким навчаються в Ізраїлі. Подивіться, наскільки він цікавий, і трішки він відкривається навіть не так, як у нас. Тому дітям його дуже цікаво дивитися. Такі чудові гарні малюнки. А тим більше, що він з зворотньої сторони відкривається. І завжди діти задають питання, а чому так?
Школярі переглядають абетки на перервах. Навіть самі цікавляться новими іноземними мовами з цих книг. Шестикласниця Поліна вивчає китайську.
Підписане все це китайськими іерогліфами. І так, воно ілюстроване, і коли звикаєш, вже не лякаєшся всіх цих іерогліфів.
Всі школярі вивчають по три іноземні мови. Вчителі кажуть, діти виявляють бажання опановувати складні абетки. Запевняють, в цьому допомагають і букварі.
І цікавість до вивчення іноземних мов, скажімо так, досить висока, тому для цього існує ця експозиція. До речі, в нас зараз працює п'ять волонтерів з різних країн світу, і вони також презентують букварі своїх країн.
У школі мріють зібрати величезну колекцію букварів з усіх країн світу. Наталя Сокіл, телеканал «Прямий».
Снігові перегони. На Черкащині мотоциклісти долали замети і проходили складні трикілометрові траси. сорок спортсменів змагалися у трьох категоріях – мотоцикли з шипованою гумою, без шипів та квадроцикли. Найскладніша дистанція – дорога у лісі між деревами. Саме тут падали найчастіше. На швидкісній ділянці вздовж пляжу спортсмени змогли добре розігнатися. Проте півметрові снігові намети просто таки скидали учасників мотогонки з байків. Деякі учасники до фінішу так і не дісталися.
Есть там бревна, препятствия. И, конечно же, очень много соперников. Это, пожалуй, уже образ жизни. У нас не было соревнований целый месяц. Это было достаточно тяжело.
По снегу это все равно, что ехать все время по колее. То есть все равно, представьте себе, натянутая ниточка или бревно, и все время петля. Да вы должны четко по нему ехать. Только вы цепляете сне- э, целину или глубокий снег, вас тут же начинает затягивать туда, как магнитом. И вы начинаете, ну, можете упасть.
Така от, можна сказати, кра- е, траса з краєвидами, Дніпро, ліс такий. Красиво, погода гарна. Ну і друзі зібралися.
Поки що всі новини на цю мить. Наступний репортер вже завтра зранку. Більше інформації на сайті прямого P R M крапка U A і залишайтеся на прямому.